Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Чиє то скорботне схлипування? Елен? Якщо ні, то хтось з покоївок? Чому вона так рюмсає? Як довго я спала? Хто там плаче весь цей час? Невже це Елен? Що відбувається?
Тому якийсь час леді повинна.
А? Господи помилуй, вони були прямо за дверима. Цей чоловік лікар? Я розумію, чому Айзек, але чому він так вороже на мене дивиться?
Леді, все гаразд.
Так, до речі, а хто то плакав?
Що ви маєте на увазі?
Я чула чийсь плач, хвилювалась, що то могла бути Елен.
Ніхто не плакав.
Ні, вочевидь, тільки зараз. Чому плач зупинився? Я не брешу, впевнена, що раніше.
Я й не казав, що ви брешете.
Що? Невже все можна повірити?
Сергіє, ви можете йти першим. Так, тоді завтра я знову вас відвідаю.
Будьте обачні. Що він робить? Несе мене, наче я мішок з картоплею. Почекай! Зараз я мушу реагувати трохи несміливо. Лорде Айзеку, ви зараз наче принц на білому коні.
Схоже, у вас досі лихоманка.
До речі, в мене перед цим кров з носу не йшла?
Перед цим ні, але 3 дні тому так.
Я була у відключці протягом 3 днів? Пробачте, я приношу вам багато неприємностей. Прошу, не починайте мене ненавидіти. Я справді думала, що Елен плаче.
Вона не плакала.
Вірно, леді не схожа на мене, але я також гожа у деяких речах.
І в чому саме? Забудьте.
Мені подобається його реакція.
Ви дещо сказали.
Так?
Неважливо, поговоримо пізніше.
Тоді ми вже не будемо так вільно розмовляти, як зараз. Що це було?
Через 2 дні в мене все ще була температура. Це не сезонна застуда, а звичайна. І цей лікар, якого звали Сергій,
Якщо ні, то ви знову знепритомнієте. Слідкуйте за вашим харчуванням.
попросив про це. У будь-якому разі я дійшла до висновку, що ця сезонна застуда і лихоманка просто збіг. Можливо, це сталося через попереднє падіння в озеро. Та раптова кровотеча з носа. І той факт, що Айзек відчув мою лихоманку, можна зрозуміти. Але чому тоді я відчуваю таку тривогу? Більш того, я просто замкнена в своїй кімнаті та не можу відмовитись від їжі. Це так важко для мене. Просто трагедія. Елен завжди присутня, коли я їм, тому я не можу ні втекти, ні проблюватись. Зараз, коли температури вже немає, її турбота надмірна. Я була дуже здивована, як дізналася, що ти знепритомніла. Мені шкода, що я додала усім неприємностей, не знала, що так вийде. Це так безглуздо. Ні, це моя помилка. Крім того, я вперше побачила на обличчі брата паніку. От-от, я саме не очікувала побачити в Айзека такий вираз обличчя.
Нарешті здохла.
Я думала, що в нього буде саме така реакція, якщо помру на його очах. Якби там не було, ти йдеш на поправку швидше, ніж очікувалось. Якщо ти почуватимешся добре на вихідних у другій половині дня, не хотіла б приєднатися до верхової їзди? Залюбки! Дякую, що запросили мене, відповіла занадто швидко. Фрея та Елен збираються так кожного літа. Це хороша можливість для мене справити гарне враження про мене на місцевих аристократів.
Леді, цього дійсно досить.
А що, ти вважаєш, що чогось не вистачає?
Не впевнена, що можу коментувати ваш вигляд.
А? Тоді, може, допоможеш мені у виборі? Також можеш взяти щось собі.
Ви впевнені в своїх словах?
Угу.
Як ви можете так робити?
Все гаразд, ви ж так гарно про мене піклувалися, коли я була хвора. Маячня, всім було на мене начхати. Я ще не носила ці прикраси, тому можу зробити тобі подарунок. Вибирай те, що тобі подобається. Але буде дуже незручно, якщо про це хтось дізнається, тому збережемо це в секреті, добре? Обрала ту, що виглядає найдорожчою. Це подарунки Цезаря, тому мені все одно, що вона вибере.
Дякую, леді.
Бери, бери. До речі, як довго ти тут працюєш?
3 роки вже.
Тоді ти маєш добре знати старшу покоївку. Скільки вона тут працює?
Старша покоївка працювала ще тоді, коли лорд і леді були дітьми. Спочатку вона була нянею дворянки.
Схоже, їй також не подобається старша покоївка. Зрозуміло. Дякую, ти можеш бути вільна. Я думала, що старша покоївка просто дуже віддана людина. Але якщо вона була нянею Елен, її любов до брата та сестри виглядає дивно. Мабуть, тому я їй так не сподобалась. Якщо в ту ніч вогонь в каміні погасила саме покоївка, це досить весело. Але в оригіналі вона нічого такого не робила з Урбекією. Чи вона той тип людей, який любить знущатися з простаків? Дійсно немає слів.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.